Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Вночі ворог тричі вдарив по відкритій території на околицях Запоріжжя з установок С-300. На щастя, люди не постраждали. Загалом за минулу добу майже сотню разів били по області. Відомо про руйнування у двох десятках населених пунктів.
Додалося 34 повідомлення про руйнування житла громадян та інших цивільних об'єктів, господарських споруд, гаражів, корпусу навчального закладу.
Завдав авіаударів в районах Малої Токмачки, Новоданилівки, Оріхова та П'ятихаток Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Зі Степногірська поліцейські евакуювали ще двох дітей. Після чергового влучання ворожого снаряда в сусідній будинок родина згодилась вивезти сина і доньку до родичів у безпечне місце. Самі ж батьки залишились у Степногірську, адже доглядають за старенькою бабусею. Тим часом у Енергодарі через неналежне утримання золовідвалів із Запорізької ТЕС в одному з районів міста наявні постійні хмари пилу, які розносяться вітром по всьому Енергодару. Про це повідомив міський голова Дмитро Орлов. До того ж, окупанти навмисно влаштовують на території автомобільні перегони, посилюючи буревій пилу.
Ці відходи мають високу концентрацію отруйних речовин. При висиханні утворюють пил, який здатен переміщуватися на значні відстані. Для безпечного утримання золовідвалів необхідно регулярно поливати пил водою, як це робили працівники підприємства до окупації.
Бійці підрозділу «Азов» показали роботу піхоти, мінометників, аеророзвідки та танків, які вибивають ворога із Запорізького краю. На кадрах штурм ворожих позицій на півдні України. За інформацією ОСІНТ аналітиків, бої тривали поблизу Новопокрівки, що між Оріховим та Пологами.
Давай, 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 давай! Назад! Заебись вроде, да? Да.